Скасувати пільги підприємцям та розібратися у якості гарячого водопостачання. На сесії міської ради розглянули депутатські звернення, частина яких викликала дискусію між обранцями. А щодо низької температури гарячої води висловилися й голови О С Б Б. У чому ж проблема та що вирішили присутні, дивіться далі. Чому приватний підприємець і депутат не сплачує податки до міського бюджету? Із цим питанням до присутніх звернувся обранець та військовий Руслан Батир. З його слів, Сергій Кудактін, власник рекламних бордів, має привілей. Через це загальна сума боргу склала понад чотири мільйона гривень.
Рішенням виконкому Черкаської міської ради від дванадцятого нуль четвертого двадцять другого року було звільнено власників бікбордів і сітілайтів на період дії військового стану. Хто був ініціатором, я не знаю. Але крім пана Кудаткіна, наскільки мені відомо, у власності бордів серед депутатів Черкаської міської ради більше ні в кого немає.
У відповідь на це пан Кудактін пояснив, боргів перед містом він та його фірма не має. Це було відповіддю і на запит опонента до міської ради, а борг у кілька мільйонів – результат неправомірних дій міських чиновників.
Неправомірні дії Черкаської міської ради, починаючи з десятого року, призвели до виникнення цих боргів. І я вам скажу, що на мене багато хто з подивом дивився, коли, маючи такі рішення касаційних інстанцій, ми все ж таки визнали ці борги, і судом вони були, в суд, в суд вони попали тільки через те, що ми оспарювали право відсрочки пана Батир.
У департаменті фінансової політики підтверджують сплату боргів підприємцям. Кажуть, цього року сума виплат становить близько двох мільйонів гривень. Пан Кудактін також анонсував сплату решти боргу, а присутні депутати закликали завершити дискусію. Інший запит стосувався якості гарячого водопостачання у місті.
Причина криється у безконтрольності і відсутності звітності зі сторони директора комунального підприємства «Черкаси Теплокомуненерго», відсутності регулярного нормального діалогу як з депутатами, так і з жителями Черкас, які є клієнтами того самого комунального підприємства і Черкаської ТЕЦ.
Висловитися щодо цієї проблеми прийшли голови О С Б Б.
Є такий температурний графік теплоносія, так, затверджений міськрадою і Черкаси Теплокомуненерго. За минулий рік жодного дня теплоносій не відповідав нормативним показникам температурного графіку.
У наших будинках температура подачі гарячої води, гарячої води тридцять два градуси. тридцять два. Не сорок, нічого. А платіжки приходять, як у нас іде гаряча вода, п'ятдесят п'ять сімдесят градусів.
У відповідь на скарги керівництво Черкаси Теплокомуненерго пропонує відмовитися від послуги, додають голови О С Б Б. Автор звернення запропонував таке.
Пропоную створити тимчасову контрольну комісію Черкаської міської ради, метою якої є перевірка належної підготовки комунального підприємства «Черкаси Теплокомуненерго» та Черкаська ТЕЦ До опалювального сезону двадцять три двадцять чотири.
Натомість депутати вирішили створити комісію з представників усіх політичних сил. У міській раді очільникам О С Б Б пообіцяли допомогти.
Є пропозиція. Ми зараз проголосуємо протокольне доручення в понеділок на дев'ять годин ранку. Будь ласка, в департамент Ж К Х до Андрія Миколаївича Наумчука.
Добре.
Туди обов'язково буде запрошений Павло Миколаївич Карась і відповідний заступник, куратор департаменту. І всі ці питання будуть вирішені в, на господарському рівні.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».